Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 14 серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Батьки загиблого військовослужбовця 3 роки поспіль щомісяця роблять пожертви на потреби бригади, де служив їхній син.
Ми рішили.
Рішили, що поки буде війна, будемо ми допомагати.
Відбулися зміни у складах постійних комісій Коломийської міської ради.
За 30 рішення прийнято.
Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського запрошує на навчання. На Прикарпатті стріляли з лука, змагались за кубок Івано-Франківської області.
Стріляю в пов'язці на очах. Я стріляю на осліп.
Про це та інше детальніше. Туристи продовжують травмуватися в горах, а мешканці багатоповерхівок страждати від пожеж. Деталі інцидентів розповіла провідна фахівчиня ДСНС України в Івано-Франківській області Світлана Бабушкіна.
Під час спуску з гори Говерла туристка 1985 року народження травмувала ногу та потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники оперативно дісталися до туристки травмованої, надали їй першу домедичну допомогу, транспортували до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам. Рятувальники Прикарпаття рекомендують туристам дотримуватись правил безпеки під час гірських мандрівок. Обирати потрібно маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі відповідні засоби зв'язку, аптечку, відповідний одяг та спорядження, а у разі загрози життю та здоров'ю телефонувати за номером 101. 13 серпня о 23:32 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Довженка в місті Івано-Франківськ. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка. Також евакуювали на свіже повітря 18 мешканців будинку, з них п'ятеро дітей. Завдяки злагодженим та оперативним діям підрозділів пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Батьки загиблого військовослужбовця 3 роки поспіль щомісяця роблять пожертви на потреби бригади «Едельвейс», де служив їхній син. Мова про сім'ю Петра і Марії Данилюків із Рожнова, що на Косівщині. Кажуть, роблять це не заради слави. Найперше у пам'ять про сина і задля підтримки його побратимів, які в цей час продовжують його справу і борються за Україну.
Добрий день.
Добрий день.
Хочемо вам подякувати від командування, від особового складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу віру в Збройні сили і за вашого сина, який віддав своє життя за захист батьківщини, за честь, правду і свободу нашої України.
Сім'я Данилюків із Рожнова зустрічає військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» як рідних. Кажуть, для сина Петра була велика честь служити саме у цій військовій частині.
Нам дуже приємно, що не забувають, бо дуже нам, ви розумієте, настільки нам приємно, що ми це рахуємо, що це ми одна сім'я.
Петро та Марія Данилюки бережно розкладають на столі медалі сина, отримані ще під час служби в АТО. Особливо дорогі дві відзнаки, отримані вже посмертно – орден Богдана Хмельницького за мужність третього ступеня та медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Рік і 3 місяці в АТО, а потім контракт 2,5 роки.
А перед тим була ще строкова служба. Батьки показують фото свого Петра та згадують, як він наполегливо хотів потрапити в армію.
Це срочна служба.
Ви знаєте, він так любив, він хотів до армії, що йому скільки там не ставало, він 40.
І в армію він пішов вже, бо ми теж не хотіли дуже.
Ну,
Ну, такий був, 48 кілограм, навіть не 47, 48.
рішення. Так.
О, хотіли в лікарню, він сказав, що навіть не пробуй.
Так. І він,
Бо я кажу, поки приїдете додому, я вже буду вдома.
так.
Я все одно втечу.
Каже, він 2 дні був у Франківську, не їхав додому, аби його забрали. І приїхали зі Львова, просто його пожаліли, сказали, що ти, він, що хоч... Я дуже, каже, хочу йти в армію, дуже.
Подружжя Данилюків описують свого сина як спокійного, ввічливого, надзвичайно щирого і доброго хлопця. Кажуть, навіть подумати не могли, що коли-небудь сину доведеться стати воїном і взяти до рук зброю. Та після строкової служби їхній Петро без вагань долучився до АТО. Згодом підписав контракт із ЗСУ. Опанував роботу переносного протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». У той період мав дві складні операції на нозі, проте і це його не зупинило.
Ми просили, би прилікував, реабілітацію пройшов, він не схотів, він сказав, що мене побратими чекають. Я кажу, ти ну що ти вже нічого не можеш зробити, бо ти не маєш вже того здоров'я ходити, бігати. А він каже, щось трохи для них зроблю, щось трохи. Я не можу, каже, зрозумійте.
Після закінчення дворічного контракту Петро Данилюк все ж повернувся до цивільного життя. Розпочав навчання в університеті, їздив на заробітки за кордон. Та ніколи не забував про побратимів, які на той час вже долучились до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Особливо беріг бойовий прапор з підписами друзів.
Він завжди коло себе, він Тримав, ви розумієте, він зберігав коло себе, він завжди з цим прапором, бо каже, що я, це мої хлопці, мої побратими, мої брати.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Петро без вагань вирішив долучитись до війська. Вибір бригади був очевидний. Вже 24 лютого він поїхав у Коломию.
Я так плакала, упала на коліна наперед ним і прошу, кажу, дитину, зрозумій, я тебе ростила. Кажу, що це за такі прийшов, такі години, ну таке, ну 21 століття, війна, невже, кажу, це війна. О, а він каже, мамо, ну не плачте, ну це мій обов'язок, я хочу зрозуміти, я ж був у АТО, це не люди, ви розумієте? Він каже, як вони нас, я був у АТО, я все видів. Я все побачив на свої очі, як вони знущаються над людьми. Вони є погані, я не хочу, я хочу, аби ви і моя сім'я, і ви. Ви ж мої, ви, кажу, що ви, в мене дві сестри, троє племінників. Я хочу, би ви, і ви, я хочу, ще бабусі каже, я хочу, би ви жили, усі, цілий світ би жив, наша Україна би жила у мирі. Аби це не було, вони є дуже погані люди, ви зрозумієте. О, як усі, ну, я не піду, той не піде, хто буде захищати цю Україну нашу, каже, хто буде захищати? І він обійняв мене, сів у машину, я так плакала, і так в руки склала, плачу, а він вийшов ще раз з машини, ти каже, мамочко, не плачте, пробачте мені. Я кажу, дитину, вб'ють тебе. А він каже, як уб'ють, це моя судьба. Ви розумієте, у мене камінь став на душі.
Відчуття стало, да.
Відчуття, що його нема.
То був останній раз, коли Петро та Марія Данилюки бачили свого сина. Він був серед тих, хто обороняв столицю, виконував обов'язки навідника-оператора у протитанковому артилерійському дивізіоні. Загинув 15 березня 2022 року поблизу населеного пункту Ситняки Макарівської громади на Київщині під час мінометного обстрілу. Батьки пригадують останню телефонну розмову того дня.
Годину ми говорили про різне. І туди потім ми не знали, що вже після цього дзвінка, що його вже не стане, не буде.
БМП, у якій перебував Петро, зазнала прямого влучання. Тіла загиблих вдалося ідентифікувати лише 25 травня. Похоронили 32-річного героя у рідному селі Рожневі. Він був першим на Алеї Слави. Трішки оговтавшись від жахливої втрати, батьки воїна вирішили в пам'ять про сина робити щомісячні пожертви для бригади «Едельвейс».
Ми рішили.
Рішили, що поки буде війна, будемо ми допомагати чим можемо.
Мені дуже приємно.
Може, така сума, не Бог знає, але це може комусь збереже життя.
Так, хоч Хоч це, хоч щось, Хоч якась частка його нема.
Бо таке. Наша втрата вже не повернеш, а може комусь збереже.
Але якась, ну, частка, хоч наша там з ними, що нема в нашого сина, а хоч щось допомогти їм. Надзвичайно, вони вже ж наша сім'я.
Батьки героя не хочуть афішувати суму. Кажуть, їхній Петро був скромний і точно цього б не хотів. Та у військовій частині додають, допомога значна і особливо цінна, адже щомісяця її роблять від душі.
Насамперед хочу подякувати сім'ї Данилюків, пані Марія, дуже така емоційна, гарна жінка, і пан Петро, сильний чоловік, які зазнали величезної втрати, тому що втратили свого рідного сина. І хочеться подякувати їм за їхню віру у наше майбутнє, у нашу з вами перемогу. Хочеться подякувати їм за ту людяність, яку вони тримають в собі і не втратили, попри те, що віддали сина. Хочеться їм подякувати за те, що вони відносяться до кожного хлопця, який зараз на передовій, як до власної дитини. І як справжній мама і батько, вони хочуть допомогти, хоча б дрібницею, хоча б чимось. І ще хочу їм подякувати за те, що вони насправді такі скромні, непублічні люди, і щомісяця, не покладаючи рук, вони допомагають. Але на цьому не піаряться, вони це не возвеличують, і вони навіть самі не осознають, яку величезну допомогу вони роблять в цілому для нашої країни.
У 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді зазначають, це не поодинокі випадки. На жаль, ті, хто втратили своїх рідних на війні, як ніхто інший розуміє ціну нашої свободи і незалежності. Відбулися зміни у складах постійних комісій Коломийської міської ради, за які коригування проголосували міські обранці у бюджетній комісії та комісії з питань екології та земельних відносин. Дивіться далі.
На погоджувальній раді погодили внести зміни у склад постійних комісій. Це виключити з складу комісії з бюджету Будзінського Віктора Богдановича і включити його в комісію з питань екології і земельних відносин. Ну і відповідно Сергія Федчука виключити з питань екології і земельних відносин і включити в бюджетну комісію.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 30 рішення прийнято.
На одну годину у Коломиї продовжили освітлення центральної частини міста у вечірній час. Нагадаємо, досі ліхтарі світили лише до 23:00. Тепер у центрі Коломиї вуличне освітлення працюватиме до опівночі. Про це повідомив очільник громади Богдан Станіславський.
Нові можливості, дружня атмосфера та викладачі, які допомагають розкрити потенціал кожного. Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського відкриває двері для майбутніх учнів та запрошує на навчання. Чим особливий цей ліцей та чому саме тут варто здобувати освіту, дізнаєтеся далі.
Один із найдавніших навчальних закладів в Україні, Коломийська гімназія імені Грушевського, зараз ліцей, запрошує учнів 5 і 10 класів на навчання. Тут їх зустрінуть досвідчені вчителі з усіх предметів. Тут зможуть дітям допомогти себе відкрити у науці. А ще у нас є унікальні гуртки. Гурток черлідингу займає призові місця. Зокрема, цього року ми мали перше місце на всеукраїнському конкурсі у Києві. Унікальний духовий оркестр також є свідченням того, що діти себе можуть знайти.
Привіт, друже! Якщо ти зараз у четвертому класі і трохи хвилюєшся перед великими змінами, не переймайся. У нашій гімназії тебе зустрінуть з посмішкою, підтримкою і цікавими уроками.
У нас не просто вчаться, у нас досліджують, грають, розвиваються. Є спортивні секції, творчі гуртки. Кожен знайде своє.
В нашій гімназії діє учнівське самоврядування вже не один рік. Воно поділяється на різні відділи, в якому кожен може знайти напрям, в якому хотів би розвиватися. Також наше самоврядування бере участь у різноманітних заходах та створює свої.
Наш навчальний заклад дає можливість кожній дитині розвивати себе, розвинути свій талант. Ми підтримуємо обдарованих дітей, систематично працюємо з ними. Гордимося нашими неймовірними досягненнями у другому та третьому етапах Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, міжнародному конкурсі імені Петра Яцика та імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому щиро запрошуємо учнів п'ятих класів на навчання до нашого закладу.
Ти станеш частиною великої гімназійної родини. А ще тут легко знайти друзів і ніколи не буває нудно.
Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе. Пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, чиї і в якім домі ви народилися. Мелентій Смотрицький. Приходьте до нас і будемо разом досліджувати український родовід.
Твій шлях до успіху починається тут. Обирай розвиток, обирай Грушевського.
Чекаємо тебе в нашому п'ятому класі. Приєднуйся до нас.
Отож запрошуємо вас прийти до нас на навчання у 5 і 10 класи, і ми допоможемо дітям вибрати своє майбутнє.
Збереження і популяризація українських хореографічних традицій, повернення до наших рідних джерел. Коломиян та гостей міста чекає масштабний традиційний фестиваль «Покутські витоки». Мистецький захід триватиме в Коломиї 16-17 серпня, де можна буде надихнутися мистецтвом, розповіла засновниця «Покутських витоків» Мирослава Воротняк.
Мирослава Воротняк належить до тих людей, які улюбленій справі присвячують своє життя. Для відомої хореографині це танець, народний український танець, який віддзеркалює душу нашої нації. Мирослава Воротняк кілька десятиліть навчає цьому мистецтву учасників колективів «Покуття» та «Сварга». А ще невтомна хореографиня заснувала відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки».
Фестиваль народного танцю, адже головне наше завдання – зберегти ці надбання. Саме народний танець має розвиватися, звучати, популяризуватися, щоб наші коріння не загубилися, адже ми знаємо, що саме війна провокувала те, що яка різниця? Різниця є велика, наш народний танець – це є наш народний танець. Така була ідея моя, і цю ідею підтримав Тарас Магдич. На жаль, він вже в іншому світі, але я дуже тішуся, що все ж таки наш фестиваль далі працює, незважаючи на складні важкі часи для України.
Відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» заснований у 2014-му. Щороку географія учасників різниться. Не раз були гості з-за кордону, цьогоріч через війну їх не буде, але наші українці з інших областей та Коломийщини покажуть своє мистецтво.
Саме цьогоріч бере 7 областей. Це Тернопільська область, Чернівецька, Хмельницька, Київська область, Львівська область і Івано-Франківська область. Всього на загал це є поверх 500 учасників. І радо цей фестиваль приймає Народний дім. Дуже дякую, тому що головна база для цього фестивалю – це є Народний дім. І хочу подякувати усім учасникам, які, незважаючи на важкі часи, все ж таки доїжджають. Це київські, хмельницькі, тернопільські, львівські колективи. Вони до нас приїжджають на пару днів, тому що це є все ж таки не близька дорога. І також ми плануємо їм трішечки культурну програму, але все-таки головний великий внесок – це самі колективи. Вони платять за харчування, проживання. Я щиро хочу подякувати Національній хореографічній спілці України Адже дякуючи їхній підтримці, їхній рекламі, багато колективів з різних куточків України приїжджають до нас. Дуже шкода, що цьогоріч не приїжджають за кордону, адже до нас приїжджали з Боснії і Герцеговини, з Болгарії, з Грузії, також з Польщі були колективи. Але надіюся, що швидко наступить перемога, мир, і з-за кордону колективи також приїдуть. Хочу подякувати всім спонсорам, які долучилися до цього фестивалю, і така свого роду реклама для них, мабуть, не дуже є велика, але дуже дякую, низько кланяюся, що вони відгукнулися.
Хореографічні колективи Коломийської громади також активно готуються до виступів, адже мають на меті не лише якісно виконати танці, а й зробити усе, щоб наступного року до нас приїхало ще більше гостей. А зараз пані Мирослава запрошує усіх на свято танцю.
Фестиваль буде відбуватися 16-17 серпня. Відкриття буде 16 числа о 18 годині. 17 серпня це буде неділя. Це конкурс буде відбуватися тут на сцені перед Народним домом о 10 годині. А гала-концерт і нагородження колективів буде о 18 годині перед площею музею Писанка. Це є фестиваль благодійний, і всі колективи щиро долучаються і будуть добровільні такі внески для того, аби ми саме цим фестивалем задонатили на Збройні Сили України.
Неймовірне видовище на сцені, незабутні враження та позитивні емоції, а ще донат на нашу армію. Приходьте на Покутські витоки – це збереження нашого минулого і розвиток нашого майбутнього.
Сила творення у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся вечір авторських читань Анни Бурбан, натхненних живописом Номеди Чюрльоніте. Доповнила вечір жива музика у виконанні струнного ансамблю «Дивертисмент».
У філармонії поєднання слова та живопису. Тут відбувся творчий вечір коломийської письменниці Анни Бурбан. На заході літераторка зачитала свої прозові твори, написані на картини литовської художниці Номеди Чюрльоніте. У залі поціновувачі сучасної літератури та мистецтва зібрались, аби почути тексти, що перегукуються з кольорами та формами полотен.
Після найтемнішої ночі настає світлий день. Завжди.
Ми хотіли передати глибину слова, яка є доповнена живописом, І подумала, що варто все-таки акцентуватися на короткій, влучній прозі, щоб кожен і кожна, хто почує сьогоднішній концерт, вийшли наповненими з цього залу. А також, окрім того, цей концерт покликаний безпосередньо для того, щоб пробудити жінок, щоб наповнити їх у цей важкий, витривалий час, особливо тих жінок, які розуміють цінність бути в спокої.
До слова, цей проєкт вже не перша творча колаборація Анни Бурбан та Номеди Чурльонітте.
Я дуже хотіла створити щось таке літнє, натхненне для жінок. І тобто ми працювали разом з Анією Бурбан, я працювала, вона писала вірші на текст мої картини, це вже у нас другий проєкт в такому форматі. І плюс приєдналася наш дивертисмент, і буде така спільна симбіоз.
Перед початком вечора авторських читань відбулась презентація ще одного зворушливого арт-проєкту «Світло переможе темряву». У Коломийській філармонії за підтримки благодійного фонду «Коломия – наше місто» вихованці катехетичної школи імені Григорія Хомишина представили свій унікальний мистецький проєкт. У ньому дитячі малюнки та твори поєдналися в щиру молитву за мир і перемогу, розповідає директор катехетичної школи отець Юрій Терещенко.
Цей проект, він відображає в такій великій мірі сьогодення, в якому ми живемо сьогодні. І якраз діти з допомогою провідників виражають ту свою тривогу, біль і, напевно, що виявляють бажання мати захист святого архістратига Михаїла, Господа Бога. І саме тому сьогодні є така виставка, на якій є зображений архістратиг Михаїл, як його бачить кожна дитина. І так само є ще написаний текст кожною дитинкою, котра в тому тексті бажає захисту, любові, виявляє підтримку для друзів, для ближніх.
Експозиція триватиме місяць, після чого вирушить у мистецьку мандрівку іншими містами України, несучи із собою дитячий погляд на світло, яке завжди перемагає темряву.
І до новин спорту. На Прикарпатті стріляли з лука. За Кубок Прикарпаття змагалися спортсмени з різних регіонів країни. Понад 70 учасників різного віку стріляли з дистанції 10, 30 та 60 метрів.
Ветеран Іван Роман влучно стріляє з лука наосліп. Пригадує, коли йому вперше запропонували спробувати цей вид спорту, гадав, що це невдалий жарт.
Подивіться на мене, я кажу, куди я поїду стріляти? Ви знущаєтесь чи що? Вони кажуть, ну поїхали, просто поспілкуємось. Я поїхав з ними, і в той день мені Катерина запропонувала Зробити мій перший постріл. Стріляю в пов'язці на очах. Я стріляю на осліп. Є в мене прилади, які мені допомагають, ну, визначитися напрямок пострілу, а все інше залежить від мене. Допомагають тренери, звичайно, в цьому напрямку, зрозуміти, відчути. Ну, багато праці мені над собою треба.
Позаду у Івана операції, лікування, реабілітація. Він каже, стрільба з лука допомагає відновитися, повірити у себе, а також надихати інших. Продовжує своїм прикладом, хоче залучити до стрільби із лука не лише ветеранів, а й людей, які з різних причин втратили зір.
Я був вже на двох чемпіонатах України. Не за нагороди їжджу. Я їжджу для того, щоб показати себе. По-перше, віра в себе. По-друге, показати іншим тренерам мою специфіку праці. Якщо до них будуть в їхніх регіонах підходити люди, щоб вони не боялися і робили крок назустріч людям таким. Мені запропонували, після цього побачили мою наснагу до цього, вступити до збірної України. І вже наступного року планується поїздка за кордон для моєї кваліфікації.
Іван Роман – один із 70 учасників перегонів Кубок Прикарпаття, який відбувся у Івано-Франківську. Усі вони кажуть, цей вид спорту важкий, але має багато переваг.
Мене це затягнуло. Це трошки тяжко, але воно з часом приловчуєшся до цього.
Засновниця школи із стрільби із лука, срібна призерка Олімпійських ігор у Сіднеї Катерина Дубровіна каже, на змагання Івано-Франківськ приїхали учасники з Львівської, Харківської, Волинської, Чернівецької, Чернігівської областей і, звичайно, з Івано-Франківщини. А це учасники зі Снятина, Тлумача, Калуша, Косова та Івано-Франківська.
Сама довга дистанція – це 60 метрів. Стріляють кадети, це діти до 18 років. Вони маленькі, але стріляють на найдовшій дистанції на цих змаганнях. Далі йдуть 30 метрів, стріляють молодші кадети на цій дистанції, і також ветерани, початківці, які ще не мають розрядів. У них є можливість на 30 метрів виконати розряди. На 10 метрів зазвичай стріляють початківці, наші ветерани, які недавно взяли лук в руки.
Щоб ці змагання відбулися, представники стадіону «Юність» Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи ретельно готувалися.
Вже сьогодні ми маємо свої мішені зроблені, бо ми їх не мали. І ми зараз робимо багато таких хороших речей для того, щоб залучати тут як дітей, дорослих і, звичайно, військових, ті, які проходять реабілітацію. І також ми виїжджаємо на різні змагання, проводимо різні майстер-класи по районам. Тобто, щоб цей вид спорту був більш популяризований.
Радник міського голови Івано-Франківська з питань фізичної культури та спорту каже, стрільба з лука – спорт, який допомагає повірити у себе та покращити ментальне здоров'я. А це важливо, особливо для ветеранів.
Ми підтримуємо і психологічне їхнє здоров'я, тобто вони об'єднуються між собою, ветерани війни, вони мають спільні теми, які вони між собою швидше можуть порозумітися, знайти спільну мову. І це вже така, знаєте, ком'юніті, яке об'єднує для того, щоб була співпраця і вони мали результат позитивний.
До слова, навчитися стрільбі з лука запрошують усіх охочих. Заняття безкоштовні.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.